Всім привіт! Мене звуть Віталій. В цьому короткому відео я хочу показати, як поліція San Jose в Каліфорнії контролює швидкість руху на дорогах. В даному випадку по цій дорозі можна їхати тридцять п'ять миль в час. Є такі е, е, девайси, які показують, якою ти швидкістю їдуть і мигають от зараз. Е, якщо більше тридцяти п'яти миль в даному випадку, то буде писати slow down. А далі буде стояти поліцейський за машинами і своїм засобом вимірювання швидкості е, заміряє швидкість руху автомобілів. Ви його зараз побачите за машинами. Звичайно, я їду з нормальною швидкістю тридцять п'ять, тому він мене не зупинив. Ось він тут стоїть. Ось так вони міряють швидкість, контролюють швидкість руху на дорогах.